Випадіння волосся – історія знайома багатьом. Зазвичай починається восени або навесні, коли організм відчуває недостачу вітамінів. Також однією з причин є стрес. Саме він погіршує кровообіг та обмін речовин. Саме через це поживні речовини просто не доходять до волосся. В цей момент організм обирає, куди йому направити ресурси, і так як волосся не є життєво важливим органом, воно страждає найпершим. Через це скорочується фаза росту, тобто анагену, і швидше настає фаза спокою, телогену. Саме через це ми бачимо збільшення волосся на щіці або у ванні. Причин випадіння багато, але це є основними. І в нас є рішення. До прикладу, ось такий шампунь від Sorry For My Hair, він містить олію Бей, яка буде стимулювати ріст нового волосся. Екстракт зародків пшениці живить та відновлює волосся. В свою чергу пробіотики будуть нормалізувати мікрофлору та підтримувати її. Аргінін покращує мікроциркуляцію. Шампунь буде готувати шкіру до нанесення сироватки. Сироватка від Sorry For My Hair номер п'ятдесят п'ять з байколіном, протеїнами пшениці та сої. Це потужна формула для відновлення та зміцнення волосся. Клінічно доведено, що байкалін захищає волосся від окислення, а також продовжує фазу росту. Тому ця сироватка буде запобігати передчасному старінню, випадінню, зміцнювати волосся та стимулювати ріст нового. Комплексний підхід дає набагато більше результату. Цей набір коштував тисячу чотириста гривень, але зараз знижкою мінус п'ятнадцять відсотків тисячу сто дев'яносто. Тому для консультації або замовлення, для підбору засобів пишіть нам у Дірект або приходьте до магазину.